Низ живота – це як твій колишній. Ти йому кажеш: все, давай, бувай, чао, какао, давай прощатися, а він, як той реп'яшок, прицепився і нікуди. Давай покажу тобі топ-3 ефективних вправи, що потрібно робити в домашніх умовах, щоб позбутися свого колишнього. Поїхали! Хочеш, лягай на килимок, притискай таз і поясницю до нього, п'яточками тиснемо в підлогу і починаємо на видисі піднімати таз догори. Прижимаємо, зажимаємо сіднички, опускаємося, робимо вдих. На видих ми піднімаємося, на вдих опускаємося. Продовжуємо лежати на килимку, ножки зігнуті в колінах перед собою, і опускаємо по черзі кожну ногу, торкаючись підлоги п'яткою, дуже повільно, на відчуттях. Коли ми робимо видих, ми опускаємо ножку, коли вдих, ми піднімаємо ножку. І нарешті прийшов час потягнути ноги. Ми робимо опору на ручки і починаємо зігнуті ноги перед собою по черзі витягувати перед собою. На кожен видих ми опускаємо ніжку вниз. Кожну вправу виконуємо 20 разів, одну хвилину відпочиваємо і робимо ще два кола.